Григорій Сковорода «Чистий можеш буть собою». Чистий можеш буть собою, то на що тобі броня? І шолом над головою, не потрібна і війна. Непорочність – ось твоя броня, і невинність – крем'яна стіна. Щит, меч і шолом буде тобі Бог. Світе, світе безпорадний, вся надія угорі. Маєш сумнів, то нещадний вихор розмете на прі. Непорочність – се сігор, повір, а невинність – ось небесний двір. Там побувай і там починай. Бомб се місто не боїться ні підступності, ні стріл. Хитрих мін не страшиться ні пожежі, ані стрільб. Непорочність – ось де діамант, а невинність – ось священний град. Там побувай і там починай. Ворога всім раді люблять, їм відружують тепло, силу для чужого гублять і не відають про зло. Де ж такий чудовий, пишний град? Сам ти град, коли в душі є сад, Святому Духу храм і град.